Привіт, я Алекс. І в цьому відео я розповім тобі про те, як я заробив вісімдесят тисяч гривень на TikTok. Якщо коротко, в одному з своїх минулих відео я розповідав вам про те, як підключити TikTok монетизацію, як купити аккаунт з монетизацією, як її налаштувати і як взагалі це все працює. Тоді в тому відео ми зупинились на планки сімсот баксів, але сьогодні ця планка дійшла майже до вісімдесяти тисяч гривень, тисяча дев'ятсот доларів. Мать його, тисяча дев'ятсот доларів. Якби ціль цих відео була дійти до якогось айфона, або якогось крутого П К, або щось подібне, що роблять інші блогери, я би вже це зробив ось так, буквально з одного аккаунта в Тіктоці, завершив цей канал і сказав: гарного вам дня, всім пока, до побачення. Але ціль нашого канала – дійти до Уруса. Це просто щось неймовірне, я це прекрасно розумію, але ось такі моменти дають мені надію на те, що все ж колись ми це зможемо зробити. Якщо коротко, мої відео на одному з каналів, який я створив під монетизацію, набрали трохи більше трьох мільйонів переглядів. І мені за це капнуло майже дві тисячі доларів. Насправді це неймовірні цифри, TikTok зараз в Україні дуже гарно платить. У мене три аккаунта з монетизацією в TikTok. Перший аккаунт – це цей, на якому ви дивитесь це відео. Другий аккаунт – це аккаунт з фільмами, де, собственно, я набрав три мільйона з копійками переглядів і залетів на дві тисячі баксів. І третій аккаунт, який я створив п'ять днів назад, спеціально під мажор по ка ес. Якщо ви не розумієте, про що я, дивіться підказку відео, як я до нього готувався. І за один день, за один день я підключив монетизацію і набрав двісті п'ятдесят тисяч переглядів лише на одному відео. Ось вам пруфи. Тобто, Тіктоку достатньо одного відео, яке залетить в рекомендації, і ви зможете вже підключити монетизацію, вам вже будуть капати гроші. Ви можете слідкувати за каналом Tilt K S, там буде вся інфа по мажорі, там будете дивитись, як двигаються мої перегляди, скільки я на цьому всьому зароблю, ви побачите в відосі про мажор, про те, скільки ми на ньому заробили, скільки втратили, що там взагалі вийшло. Але TikTok – це зараз золота ніша. Ви можете заробляти на монетизації просто неймовірні кошти, і вам навіть не потрібно придумувати ніякий контент. Тобто ви берете контент інших людей, контент якихось авторів, викладаєте його на свій TikTok, трошки підрізаєте, щоб він попадав в рекомендації, щоб не було тіньового бана, і все. Ваші відео залітають тільки так. Ви набираєте перегляди, заробляєте на цьому гроші. двісті п'ятдесят тисяч на відео за один день. двісті п'ятдесят тисяч – це приблизно сто сімдесят доларів за одне відео. Так може кожен з вас. Все, що вам потрібно, це купити аккаунт. Як його купити, я вже розповідав в нашому телеграм-каналі. Переходьте, читайте, там є пост на цю тему, там є посилання на групу, це ні в якому разі не реклама, я там сам купляю ці аккаунти, я знаю, що вас точно ніхто не кине на гроші. Ви купляєте аккаунт, міняєте тематику, міняєте профіль, починаєте викладати відео, і у вас виходить заробляти кошти. Все дуже просто. Чому це ніхто не робить? Та тому що про цю нішу майже ніхто не знає. Заробіток на TikTok взагалі звучить дуже дивно. І люди думають, що там ніяк не можна заробляти. В даний момент я роблю команду, І буду створювати більше десяти тематик, більше десяти каналів на різні тематики, щоб заробляти на монетизацію. Все це ви будете бачити далі на цьому каналі. Все, що вам потрібно, це просто прожати кнопочку підписатись, поставити увідомлення і ждати наступне відео, де я буду розповідати про свої нові досягнення і про те, як це все ми робимо. Якщо коротко підітожити, бюджет нашого каналу уже більше двох тисяч доларів. Ми потихеньку двигаємося до ламби. дві тисячі баксів – це один процент від ламби. Да, я розумію, що це дуже мало, але це четверте відео на цьому каналі. Всього-навсього четверте відео. Що буде далі? Далі буде тільки більше. Якщо ви хочете разом зі мною поринати в цю історію, якщо ви хочете класні поради, ви переходите в Телеграм, читаєте, там куча інфи, як заробляти на крипті без вкладень, як заробляти на TikTok монетизації, як заробляти взагалі на різних нішах. Все, що вам потрібно, це просто нажати кнопку підписатись і слідити за моїм контентом. І обов'язково підписатися на цей YouTube канал, поставити цьому відео лайк. І таке міні-оновлення. Наступне відео вже буде знято в іншій студії. Ми зараз робимо круту студію, вкладаємо гроші в контент для того, щоб зробити максимально класно, максимально якісно для вас. Я не продаю ніяких курсів, в мене нічого не потрібно купляти. Я безкоштовно ділюсь з вами інформацією, яку получаю з особистого досвіду. Мені цікаво, мені подобається медійка, мені подобаються ваші коментарі. Прошле відео дуже класно залетіло, воно вам дуже сподобалось. Всім дякую, хто його подивився. Дуже тобі дякую, що ти подивився це відео. І наперед дякую за те, що ти поставиш лайк і підпишешся. З вами був Алекс. Пока-пока.